Розмовляй українською, чуєш обіцяй, як не вмієш, навчись. Бо пізніше про це пошкодуєш, вже не буде, як було колись. Вже ніхто не дозволить нікому В Україні вживати язик. Наші хлопці вернуться додому, не пробачать рашистський ярлик. Розмовляй українською, чуєш? Це ж неважко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш. Ну, а хтось. Безнавинне помер. І якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх вуст рідна рідномовна, Страждальна свята.